Будь ласка, що за свято тут у вас і чому радіють люди і співають у цей час?
Це тому, що світлим ранком сталося чудо із чудес, перемігши смерть і пекло, Божий Син Христос воскрес. Він прийшов на землю з неба для спасіння всіх людей. Полюбив він щиро-щиро і дорослих, і дітей. Розказав він людям правду, закликаючи усіх лиш добро творити завжди, не пускати в серце гріх.
Чому ж люди не впізнали Сина Божого Христа і невинного прибили на Голгофі до хреста?
Це тому, що люди грішні не повірили Христу. Вони світла не хотіли, а любили лиш пітьму. За всіх грішних на Голгофі наш Спаситель постраждав, щоб його пречистій крові кожен з нас спасіння мав. Тож сьогодні всі радієм, хор земний і хор небес. Не сумуй, а разом з нами ти співай Христос воскрес.
Христос воскрес!
Амінь.